Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам розкажу та покажу цікаві факти про Ярослава Мудрого. Поїхали! Так, перший факт. Час правління Ярослава Мудрого вважається періодом розквіту Київської Русі. Київ став одним з найвпливовіших міст Європи. Другий факт. Портрет князя зображений на купюрі та монеті 2 гривні. Третє. Мав 10 дітей. Четверте. Ярослав Мудрий у 1037 році заснував першу відому на Русі бібліотеку при Софіївському соборі. П'ятий факт. Ярослав отримав прізвисько Мудрий завдяки своїй державницькій освіті та культурі діяльності. Шостий факт. Ярослав Мудрий народився в 980 року. Це другий син Володимира Великого і Полоцької князівни Рогнеди. Сьомий факт. Під його керівництвом Київська Русь уклала мирні угоди з багатьма країнами Європи. Восьмий факт. Він був покровителем мистецтв і заохочував створення ікон та мозаїк. Дев'ятий факт. У 2008 році на честь Ярослава Мудрого в Україні заснували орден його імені, що є однією з найвищих державних нагород. Десятий факт. Ярослав займався активною розбудовою міст і зміцненням оборонних укріплень. Дякую за увагу! І всім пока-пока!